Дефіцит та дороговизна. Вже другий день Кіровоград, як власне і більшу частину території України, лихоманить від стрімкого зростання цін на товари першої необхідності – олію, борошно та особливо цукор. Керівництво магазинів йти на контакт не збирається. У чому ж причини ажіотажу та наскільки піддалися всеукраїнській паніці кіровоградці, дізнавалася наша знімальна група.
Невмотивоване зростання цін, підігріте загальною панікою та як наслідок шаленим попитом на певний вид товарів, для України не в новинку. Якщо не брати до уваги долари, котрі кіровоградці ладні скуповувати за будь-якої ціни, останнім таким стрибком було шалене зростання цін на сіль, котра не без сприяння самого населення за декілька днів минулого року різко зросла в ціні та фактично на тиждень зникла з полиць магазинів міста, після чого благополучно повернулась до попередньої позначки. Точно такий ажіотаж цього дня ми могли спостерігати в центральних супермаркетах міста – Сільпо, АТБ та у соціальному магазині. Одразу зазначимо, адміністрація закладів, на жаль, і досі не орієнтується в чинному законодавстві України та керується у своїй діяльності виключно вказівками начальства. Тож від усіх адміністраторів отримати будь-який коментар нам не вдалося. Більше того, лише в супермаркеті «Сільпо», та й то після півгодинної суперечки, нам офіційно дозволили відзняти пусті ємності, де раніше знаходився цукор. В центральному АТБ ситуація дещо краща, хоча прокоментувати ситуацію з ціновими стрибками нам відмовились і тут, ба більше, намагались заборонити відеозйомку.
Ми б хотіли поспілкуватися з вами або, не знаю, вашим керівництвом, якщо можна зняти.
Нет.
А чому?
Потому что надо брать разрешение.
А у кого?
У генерального директора.
А можете зараз позвонити йому?
Нет. Это Днепропетровск, на сайте есть эти официальные страницы, там можете узнать процедуру разрешения.
Вам пояснювало ваше керівництво про статтю 34?
Давайте вы сейчас не будете мне это рассказывать, вы же не первые, на которые приходите.
Цукор, одначе, в магазині є по 15,29 за кілограм. Однак даний товар відпускається лише по 5 пачок в одному чеку. Ще більш цікаво для покупців є ціна в соціальному магазині, де, як виявилось, ціна на цукор абсолютно соціальна. Та інформація про те, що на одну соціальну картку в місяць можна взяти лише три упаковки цукру по кілограму в кожній, вельми здивувала. За коментарем стосовно раптового здорожчання основних соціальних продуктів ми звернулись до профільного заступника мера Сергія Васильченка, котрий пояснив, реального впливу на ситуацію міська влада не має, а настільки різкий стрибок цін пов'язує зі звичайною спекуляцією та маніпуляцією страхами пересічних українців.
Ми побачили, що у вівторок фактично почалось стрімке зростання цін, почались масові звернення кіровоградців про те, що ціна росте. Тут же на наступний день ми провели нараду з керівниками торгівельних підприємств, які нам почали запевнювати, ну, казати, що відпускна ціна значно зростає. Люди, піддавшись панічним настроям, все розкупили в супермаркетах, і зараз от нова ціна, вона вже там в рази дійсно більша. На що ми їм Закономірно поставили запитання, а скільки ви закупили того товару? Тому що я розумію, коли маленька там крамниця, вона купляє, ну, невеличку партію товару, продає, купляє щось нове. Великі мережі загальноукраїнські, вони працюють абсолютно по-іншому, вони заключають контракти на великі партії товару, а у них зазвичай в умовах контракту записано, що постачальник попереджає за 21 день, ну або мінімум за 2 тижні про те, що піднімається ціна. А тому от ця ситуація, вона абсолютно для нас неприйнятна. В тому році був найбільший урожай в Україні за роки незалежності, і у нас по звітам там управління статистики є достатні резерви для того, щоб у нас не було ніяких там дефіцитів чи ще чогось.
Кіровоградці висновками посадовця згодні, однак ситуацією в цілому не задоволені. Пояснюють, знайти цукор та борошно практично нереально, а те, що вдається відшукати, здорожчало більш ніж удвічі.
Цены ужасные, пожалуйста, я до камеры не стесняюсь. Были в АТБ буквально 2 часа назад. Алия, бутылка алии литровая, стоит 31 гривну. Ценник тоже на сахар там в АТБ, и написано «сахар у дороги». 20 с чем-то гривен уже выставлен новый, но сахара нету. Крупы подорожали, самые дешевые подорожали на 2 гривны, это ой, ячневая там и еще. Цены, конечно, ужасные, я не знаю, как просто жить. Сейчас еще если с первого числа поднимут коммунальные услуги, свет, газ и все остальное, и воду там если поднимут, то на такие деньги, допустим, у меня вот доход 2000 в месяц. Что я на них могу купить? Я вообще ничего не могу на них купить.
Антимонопольний комітет наразі від коментарів утримується. В неофіційній розмові пояснюють, ситуацією займаються, однак з причини заборони будь-яких офіційних перевірок підприємств результати цієї роботи можуть бути не скоро. А поки чиновники намагаються знайти вихід та врегулювати ситуацію на загальнодержавному та місцевому рівнях, рядовим кіровоградцям рекомендуємо: не піддавайтесь на провокації, створюючи штучний ажіотаж.